Дитяче бажання зворушує до сліз, а ось які мрії старших хлопців і дівчат.
Здоров'я для батьків, для себе. Щоб всіх здоров'я до всього було.
Здоров'я, щоб в країні було все добре. Ну, мандаринів, щоб цукерки.
Я хочу, щоб він мені приніс здоров'я, щастя, щоб він мені допоміг в цьому.
Щоб ти гарно ходила.
Так.
У дорослих також цілком реальні бажання, які пов'язані з їхніми дітьми і центром реабілітації.
Мені б дуже хотілося, щоб вона змогла ходити, щоб вона змогла читати добре. Вона читає, вона не пише. І мені хотілося, щоб Миколай дав їй здоров'я.
Моє бажання, то щоб їм всім Святий Миколай приніс здоров'я, щоб вони ставали від року в рік здоровіші, чіпкіші, стояли на ногах, розвивалися.
Хочеться, щоб якомога більше людей змогла відчути радість та щастя від безкорисливої допомоги іншим. І від нас залежить, чи віра у диво та добро не згасне у серцях тих, хто цього справді потребує.
Я хочу ляльку і здоров'я для себе і для моєї сестрички, для всіх. Я хочу, щоб він мені приніс кицю. Кицьку. І щоб в мене було багато друзів.
Цим рівнянам 18, 25 і навіть 30 років, але всередині у них у всіх ще дитяче мислення. Усіх їх понад рік в одному приміщенні об'єднує спілка інвалідів з дитинства «Передзвін». До свята Миколая вихованці завзято пишуть листи зі своїми проханнями. Кожен лист не просто клаптик паперу, а гарно оформлена на власний смак кореспонденція. Юрію Чмілю днями виповниться 26. У передзвоні він так званий тамада. І сценарії концертів пише, і дисципліну тримає. Ну а на свято він дуже хотів би подарунок, який допоможе йому йти в ногу з часом.
Я написав Святому Миколаю: дякую тобі, що ти приходиш до нас. І принеси мені, будь ласка, комп'ютер. Я тебе дуже люблю. Мені потрібен комп'ютер для занять. У мене був комп'ютер ноутбук, але він ще є, але вже не робить. Він старий вже.
Дівчина Юрія Ілаге, із якою він нещодавно познайомився у передзвоні, від бажання коханого іти в ногу з часом вирішила не відставати. Колись вона сама собі хотіла придбати техніку, але в силу певних причин так і не змогла.
Я попрошу його, хай він прийде, З неба прилетить до нас сюди. Хочу, щоб він до нас прийшов і нам всім сам своїми руками дав ці дарунки. Всім нам. І якщо він не відмовиться, якщо я на камеру так кажу, то я прошу, щоб він мені послав те, що я хочу, комп'ютер iPad, якщо у нього вийде.
Спільний друг Юрія та Ілаги, 18-річний Максим Пікула, взявши приклад і собі захотів таку техніку. Каже, у брата вже є, але одного на двох уже давно не вистачає. А у центрі він як-не-як неофіційно відповідає за настрій усіх відвідувачів.
Я хочу, щоб він мені приніс комп'ютера для роботи. Я буду якісь фільми закачувати собі, і якусь музику качати, приносити сюди перед день слухати теж, щоб діти теж слухали. Ну, буду займатися по комп'ютеру, що, які програми залазити. Займатися буду більшого.
Мами-вихователі пояснюють, таке бажання вихованців отримати від Святого Миколая саме комп'ютери – це ніщо інше, як дуже вагомий крок у прагненні до соціальної адаптації. У декого із дітей у колективі в цьому плані вже є надзвичайно великі здобутки. Той, хто не міг, потихеньку починає розмовляти.
Вони хочуть навчитися на цих комп'ютерах. Їм не всім вдається працювати з комп'ютером, але це треба зусилля, і їм терпіння багато, і мамам чи волонтерам, хто хочуть навчити. Ну, вони всі хочуть навчитися працювати на комп'ютерах.
Втім, не всі вихованці передзвону у Святого Миколая хочуть попросити комп'ютер. 21-річний Михайло Гончарук має проблеми з мовленням, але він теж побажав розказати про своє бажання саме на камеру, щоб його Миколай теж почув.
Я Карло, як я WB, АВЕ 4 0.
Про мрії Михайла розповідає вихователька передзвону і його мама Олена Гончарук. Каже, її син освоює силові види спорту і хоче мати усе, що із ними пов'язане.
Займається він в спорті пауерліфтингом і разом з тим дуже цікавиться такою телевізійною передачею «Реслінг» називається. Це його улюблена передача, і він знає там всіх учасників. І от він просить просто Святого Миколая диск з новою грою «Реслінг» на 2014 рік. І ще виходять такі картинки з всіма гравцями, і от в нього таке наївне, просте бажання. Дуже довго чекали взагалі всі діти цього дня, коли вже нарешті напишуть листи Святому Миколаю. Не дивлячись на їхній вік, вони все рівно очікують тих подарунків, вони залишаються дітьми і, як завжди, вірять в казку.
Проте не всі вихованці передзвону пишуть листи до Миколая, щоб щось попросити. Анжеліка Косинська, наприклад, надійшла йому листівку із численними подяками, а на саме свято хоче подарувати йому те, що їх об'єднає раз і назавжди.
Телефон просто, щоб він до мене дзвонив і щоб спілкувалися з ним ці ангелочки. Я написала номер і хочу, щоб він до мене дзвонив.
Усі листи вихователі збирають в один кошик і обіцяють уже сьогодні відправити адресатові. До дитячих побажань вони б залюбки додали своє, про яке мріють уже цілий рік.
Щоб це був комунальний заклад. Тому що це необхідно. З кожним днем діти збільшуються, збільшуються, більше треба часу, уваги приділити до кожного. До кожного.
Наразі у передзвоні вже більше півсотні вихованців, тоді як минулої зими було в 3 рази менше. Через брак місця збиратись всі разом вони не можуть, але дуже сподіваються, що міська влада допоможе із облаштуванням другого поверха колишнього садочка, у якому перебуває центр. Попередні усні домовленості, кажуть мами, із міським головою ніби є. А ще жінки закликають до новорічно-різдвяних свят відгукнутись спонсорів та меценатів, аби свято у інвалідів з дитинства було більш веселішим і з більшою кількістю подарунків.
Коли береш, наповнюєш руку, коли віддаєш, наповнюєш душу, каже директор Хмельницького обласного благодійного фонду «Карітас» отець Іван Данкевич. За його словами, все частіше люди, крім матеріальної, потребують саме психологічної підтримки і допомоги. Саме тому тут функціонує кабінет психолога.
І насправді багато зараз є проблем людей, особливо середнього, старшого віку, немає кому довіритися, немає кому що сказати. Звичайно, є кабінети психолога, але вони діють на комерційних засадах, тому коли людина має якісь певні нестатки або бідність, вона не може собі дозволити спілкуватися з психологом. І тому дуже багато приходять до нас і дітей, і молоді, і навіть людей старшого віку, з якими ми працюємо. Тобто психолог працює, дає якісь завдання, наприклад, дітям, і потім по цьому завданні бачить, який клімат в сім'ї, що дитина відчуває, що дитина потребує. І надаємо такі консультації для тих, хто цього потребують.
Фонд «Карітас» реалізовує багато програм для допомоги усім, від малого до великого. Постійно тут працюють на громадських засадах 12 краян, але на допомогу завжди приходять волонтери з вишів обласного центру. Та долучитися до добрих справ може кожен. Зараз «Карітас» дає змогу стати особистим святим Миколаєм для діток, яким потрібна увага.
Дітки, які є під опікою Карітас, а також з інтернатних закладів, ми кілька інтернатних закладів зараз, ну так би мовити, взяли також під опіку. Вони пишуть лист Святому Миколаю. Листи розміщуються тут у нас в церкві, а також їх роздається іншим небайдужим громадянам, і вони от можуть виконати таке бажання Дитини там і побути для неї Святим Миколаєм. І тому тут у нас зараз навіть є такий тимчасовий пункт прийому подарунків, і люди можуть або до нас принести, або безпосередньо, коли ми будемо їхати в цей заклад, прийти і з нами навіть поїхати і привітати ту чи іншу дитину.
Валентина Блюхер вже майже 10 років свого життя присвятила благодійності. «Щедрику Ведрику» благодійний дитячий фонд, директором якого є пані Валентина, спрямовує свою діяльність на соціальну реабілітацію дітей з інтернатів. Пані Валентина вдячна усім благодійникам області, що йдуть на контакт і простягають свою руку допомоги. А таких у нашому краї майже 4 сотні.
Ми приходимо і перше, що ми кажемо, що ми прийшли вас порадувати. Чим? Кажу, о, ви перше за цілий день прийшли порадувати. А я кажу, що ви маєте можливість допомогти дітям-сиротам і інвалідам. І це велика радість. І зразу в нас вже почався діалог, і він дуже позитивно починається, і вже ми приносимо письма, ми думаємо зараз, як оцей кошторис, що можна дати, що вони можуть дати, що вони не можуть дати.
А ще фонд активно залучає дітей до творчості. Вони видають журнал з одноіменною назвою, в якому діти мають змогу розкрити усі свої таланти. Це фактично ціла дитяча країна. Діти самі творять наповнення видання, а ще тут навіть існує своя грошова валюта.
У нас еще есть магазин «Країни мрій», там, где дети за отгаданные кроссворды, ребусы, загадки, шарады получают наши денежки, бедрики. Вот. Это тоже отдельный пласт работы, потому что все товары мы бесплатно распространяем детям, которые вот они отгадали кроссворды, прислали работы. Это тоже часть расходов журнальных.
Проте, на жаль, журнал переживає не найкращі свої часи. З нового року він взагалі перестане виходити у світ, адже фінансування не вистачає катастрофічно. Натомість здешевити його не можна ніяк, адже краса дитячих малюнків у їх кольорі.
Делаем глянцевый полноцветный журнал именно для того, чтобы дать возможность взрослым увидеть, насколько красочный детский мир, насколько красивые работы они нам присылают. Каждая работа, это, я не побоюсь этого слова, это действительно произведение искусства.